Як російські військові поводяться у Мелітополі, Енергодарі і Маріуполі? Що будуть робити окупаційні адміністрації, коли українські військові просуватимуться у цьому регіоні? Коли ситуація на фронті може суттєво змінитися і що на це впливає? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові мінують об'єкти критичної інфраструктури на окупованій частині Запорізької області. Про це дев'ятого липня в ефірі телемарафону розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, у Мелітопольському районі заміновано водогін, який живить питною водою місто. А у самому Мелітополі важливі об'єкти електричних мереж. На Запорізькій атомній електростанції у технічних приміщеннях та у машинних залах окупанти встановили мінно-вибухові загородження.
На жаль, ворог залишається і контролює один з найнебезпечніших об'єктів, який розташований в центрі Європейського Союзу в нашій державі Україна. А також ми знаємо і володіємо інформацією, що ворог почав мінувати в цілому критичну інфраструктуру тимчасово окупованої Запорізької області. Так, на прикладі Мелітополя ми розуміємо, що і водогон, який живить питною водою Мелітополь, заміновано, та електричні мережі. Що стосується Запорізької атомної електростанції, яка розташована в Енергодарі, то ворог постійно буде шантажувати всю цивілі... весь цивілізований світ доти, доки наші героїчні військові не звільнять і Енергодар, і весь тимчасово окупований південь.
Наступного дня також в ефірі телемарафону Іван Федоров розповів, що російська армія везе техніку і особовий склад на запорізький напрямок з Криму через Херсонську область та з Новоазовська через Маріуполь. У Мелітополі російські військові розселяються по будинках і квартирах місцевих жителів. Також окупанти зайняли приміщення церкви у густонаселеному районі, де поруч розташований медичний заклад, дитячий садочок і притулок для неповнолітніх, розповів Іван Федоров. Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв розповів новинам Приазов'я, що російська окупаційна влада у цьому регіоні намагається демонструвати спокій.
Запевнити місцевих мешканців, що нічого, абсолютно нічого не відбувається, що тут Росія назавжди, і тому максимально намагаються проводити різні концерти, фестивалі, якісь там заходи молодіжні, намагаються показувати, як вони ремонтують якісь заклади, але насправді це ремонт, він обмежиться фарбуванням якихось там стін або там скамійок і так далі, і так далі. Але для них це там позитивні інформаційні приводи, щоб просто промити мізки для українським громадянам на підконтрольній території. І тому просто от максимум імітації, що все гаразд, ми тут назавжди, жодної контрнаступу не відбувається, а навіть навпаки.
Президент Росії Володимир Путін доручив губернатору Краснодарського краю Веніаміну Кондратьєву спільно з усіма службами опрацювати питання перенаправлення частини автомобільного туристичного потоку до Криму через інші окуповані території України.
Зокрема, Херсонську, Запорізьку і Донецьку області. Про це четвертого липня повідомило російське інформаційне агентство ТАСС. Налагодити транспортні зв'язки у цьому регіоні окупаційна влада навряд чи зможе, вважає Павло Тімофєєв.
Це там окреме спеціальне доручення Путіна, щоб розвантажити Кримський міст. Ми бачимо, що там кілометрові черги, щоб перенаправити весь трафік на сухопутний, да, ділянку шляху до Криму через Маріуполь, через Бердянськ, через Мелітополь. Насправді інфраструктура, вона абсолютно не готова. Чому? Тому що навіть в мирні часи, да, ця інфраструктура була дуже обмеженою. Ми бачимо, да, як, з якими складнощами торкалися українські туристи, да, приїжджаючи до, до Криму. Це обмаль там інфраструктури там, дорожньої, транспортної, обмаль інфраструктури там готельної. А зараз, коли це віджали, коли це націоналізували, пограбували, віддали іншим власникам, вони просто не можуть побудувати нову нормальну якість, новий нормальний сервіс.
Мелітополь останнім часом перетворився на головну базу для російських військових, які проходять ротацію, каже депутат.
Всі, хто знаходяться ворожі підрозділи на передовій, через деякий час вони відходять на тимчасову ротацію до міста Мелітополя, їм надають відпустки, і тому дуже шалений зараз попит на вільні житлові приміщення, квартири, приватні будинки. І дійшло до того, що деякі військові підрозділи просто заїжджають в, в пусті приватні будинки, квартири, там вчиняють крадіжки, і настільки стало багато скарг до окупаційної влади, що окупаційна адміністрація запровадила такий тимчасовий порядок, запровадила гарячу телефонну лінію, до якої можна поскаржитися на дії ворожих під, військових підрозділів. І окупаційна влада якраз намагається приборкати намагання російських військ таким хаотичним чином конфіскувати власність українських громадян.
Окупаційна адміністрація у Мелітополі продовжує відбирати житло у місцевих жителів або здавати його в оренду, зазначив Павло Тімофєєв.
Ми бачимо кожного дня їхнє Міністерство майнових прав оприлюднює все новий і новий перелік як і приватних будиночків, так і квартир, які націоналізуються, і потім вони офіційно, да, передають в розпорядження тих чи інших військових частин для того, щоб їхні військові могли на декілька днів, да, провести відпустку. Ми бачимо також, що такі дрібні місцеві колаборанти, ми їх всі фіксуємо, ми про них знаємо, масово здають там порожні там житлові приміщення, квартири, приватні будиночки. Військовим ми бачимо, що є шалений попит на, на це, збільшуються ціни. Да, ми навіть бачимо, що іноді там квартира подобова в Києві коштує дешевше, ніж в Мелітополі, якщо ми кажемо про там дуже там зручні, да, розташування. Ми бачимо, що в ці квартири заїжджають там по три, по п'ять військових, щоб провести декілька днів відпустки. Вони там, звісно, пиячать, звісно, вони там е, е, займаються неподобством, скажімо так. Е, і тому бачимо, що, е, що, що щоразу все більше і більше дискомфорту приносять військові підрозділи.
Крім мінування об'єктів критичної інфраструктури, російські військові продовжують активно будувати щільні лінії оборони навколо міста Мелітополя, додав депутат. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. шостого липня на територію окупованої Запорізької атомної електростанції прибув перший заступник керівника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, офіційна мета його приїзду – ознайомитися зі станом справ на станції. Неофіційно російський чиновник мав продемонструвати відсутність панічних настроїв, а також спробувати вирішити проблемні питання, пов'язані з комплектуванням станції персоналом. За інформацією української розвідки, на станції провели нараду за участі Кирієнка та призначеного Росією так званого виконувача обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євгена Балицького щодо додаткового стимулювання потенційних працівників з Росії. Для цього планується надавати їм житло, вилучене у жителів Енергодара, які залишили місто. У такий спосіб російські окупаційні сили планують розселити до чотирьох з половиною тисяч російських працівників. Утім, наразі охочих їхати на ЗАЕС небагато, зазначили у Головному управлінні розвідки. Балицький, у свою чергу, того дня опублікував відео, в якому зазначив, що об'єкти соціальної і комунальної сфери в Енергодарі працюють, цитую, у штатному режимі, і тривоги у місті начебто немає.
Никакого ужаса нет. Все работает в штатном режиме. То, что ЦИПСО сейчас разгоняет ситуацию о том, что там какие-то провокации готовятся, еще что-то. Мы сегодня лично могли убедиться с Сергеем Владимировичем, что никакой тревоги и опасности Нет, все работает в штатном режиме.
Перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація у місті останнім часом не змінюється. Російські військові, як і раніше, чинять тиск на місцевих жителів, проводять обшуки і змушують брати паспорти Росії.
Вони це роблять постійно, постійно заселяють в житло енергодарців росіян, вони постійно проводять обшуки, під час обшуків забирають речі, які їм сподобались, продовжується тиск. Ну, як може бути людина, яка розуміє, що будь-яку хвилину, секунду вона може бути схвачена і з нею може зробити все, що завгодно. Це стан е, безперервного стресу, тому, безумовно, їм погано.
Дехто з жителів Енергодара намагається виїхати з окупації через Росію і треті країни. Втім, це дорого і ризиковано, додав посадовець.
Виїхати, виїхати без перешкод нікому не вдається, і не всім вдається е, виїхати, щоб не бути повернутим або не бути катованим під час допитів Еф Ес Бе на перепис.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, якою є ситуація на окупованому півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Тим часом окупаційна адміністрація Маріуполя розробила план евакуації з міста. Про це сьомого липня повідомив Центр національного спротиву. За даними центру, ці плани передбачають вивезення до Росії тих, хто співпрацює з російськими окупаційними силами, документації та найбільш цінного майна. Також у Центрі національного спротиву зазначили, у Маріупольському порту останнім часом прискорюються вантажні операції, зокрема з вивезення зерна. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко десятого липня у своєму телеграм-каналі повідомив, що російські військові почали облаштовувати склади зберігання боєкомплекту посеред житлової багатоквартирної забудови. Один із таких складів розміщений у районі бульвару Шевченка та проспекту Металургів, а другий – у районі однієї зі шкіл Приморського району. Радник міського голови Маріуполя зазначив, що у такий спосіб російські окупанти намагаються максимально убезпечити свої склади, відверто прикриваючись мирним населенням. Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що кількість російських військових у Маріупольському районі з кінця червня збільшилася приблизно на десять тисяч чоловік.
Кількість окупаційного корпусу, власне, збільшується за рахунок того, що вони завозять нових мобілізованих, судячи за все, ну, принаймні точно нових з Росії непідготовлених військових. Десь тиждень тривають їх в різних таборах по Маріупольському району і потім відправляють кудись на фронт. Коли ми бачимо потім новини про чергові м'ясні штурми, наприклад, в Авдіївці, там останнім часом, да, отримували інформацію. Ну, це точно ці а, підготовлені на території Маріупольського району. Тому, на жаль, їх більше. На жаль, вони готуються а, для оборони не лише по лінії фронту, а й до оборони Маріуполя.
Посадовець зазначив, що російська окупаційна влада розробила план так званої евакуації з Маріуполя ще минулого року, коли Збройні сили України наступали на Харківському і Херсонському напрямках. Зараз цей план поновили і доопрацювали.
Ну, він передбачає евакуацію окупаційних адміністрацій на територію Новоазовського району, безпосередньо Новоазовськ-Сідово, так само евакуацію цивільного населення, того, що, ну, ви кажете, змо-, бажання евакуюватись. Але найгірше в цій ситуації щодо дітей передбачена примусова і однозначна евакуація всіх. І ми на це дивимося як на найбільший ризик, да? Тому що ну, це чергова хвиля викрадання дітей, власне, може бути. І в Маріуполі знаходиться на сьогоднішній день тринадцять тисяч дітей приблизно. Тобто, якщо вони всі вивезуть ще наших маріупольських діточок, які додадуться до тисячі трьохсот викрадених до того, ну, це, це, це ризик і це проблема. І ми розуміємо, що, ну, таке може бути.
Генеральний штаб Збройних сил України десятого липня на сторінці у Фейсбуці повідомив, що у ході наступу українські військові за попередній тиждень просунулися на понад кілометр на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Загалом від початку наступу на цих напрямках українська армія звільнила від російських окупантів сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів української землі. Це приблизно співмірно з площею міста Одеса, зазначили у Генштабі. Напередодні у Міністерстві оборони повідомили, що на Мелітопольському та Бердянському напрямках тривають гарячі бої. Українські військові продовжують закріплюватися на досягнутих рубежах. Військовий оглядач порталу Defense Express Іван Киричевський зазначив, що командування Збройних сил України досі тримає в напрузі командування російської армії, аби воно не могло визначити, на якому напрямку буде здійснено головний удар.
І, відповідно, вимушено так от розтягувати резерв. Плюс, як ми можемо подивитися по всім там актуальним картам, там, де є офіційно підтверджені дані про наше просування, все-таки наші війська намагаються рухатися рівномірно вздовж всієї лінії фронту, ну, тому що ну, в цьому все-таки ж є певна логіка, тому що нинішня операція контрнаступ З С У на півдні, він ж має на меті не просто там кількість і показники по площі звільненої території, або там не просто вихід на якісь там знакові міста, ну той самий Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, але й ж заодно, скажімо так, планомірне просування до того рубежа, який би, наприклад, дозволив би вже нашій реактивній артилерії працювати по залізниці та іншим транспортним комунікаціям, які складають цю основу так званого цього коридору окупантів з окупованого Донбасу на Крим.
У російських військових досі є перевага у живій силі, а також в артилерії, бронетехніці і авіації. Крім того, просуванню українських військ заважає замінованість території, каже експерт.
Можна, звісно, моделювати ідеальні моделі в стилі, там, під'їжджають там установки розмінування, там, ну, струю ЗСУ, або е, радянський ЦУР сімдесят сім Змій Горинич, або американський М п'ятдесят вісім Міклік, от викидають ці шнури для розмінування, міни підриваються, все, є прохід у мінному полі, але росіяни побудували настільки глибокі мінні поля, що там треба таких залпів проробити, ну, може, десяток навіть, щоб просто прорвати одне мінне поле. А прорвати мінне поле в той час, коли ще м, працює ворожа артилерія або гелікоптери, ну це складно.
Втім, російські військові не мають можливостей для наступу, зазначив Іван Киричевський.
Мовляв, там ще день продержаться, як то, як них там, ночь продержаться, день простоять, і потім знову е, на Херсон, Миколаїв та Одесу, ну це буде хіба що пропагандистська казка для підйому духу, ну тому що е, оця історія, що лінія оборони рашистів тримається аж на тисячу кілометрів по степу, вона якби і проти них грає оборотну роль, ну тому що одна справа, коли е, війська протиборствуючих сторін розподілені рівномірно по тій ділянці фронту, а інша справа, справа спробувати нанести концентрований удар і часто дати противнику розгадати замисел, підтягнути резерви, заблокувати рух вперед. Тому от, повторюю ще раз, намагатися затримати темпи руху наших військ вперед, очевидно, навіть самі росіяни ставлять собі як задачу максимум.
Ситуація на фронті у південному регіоні може змінитися досить несподівано, вважає експерт, оскільки російська армія має проблеми у системі управління, особливо в критичних ситуаціях.
Вже якраз починався листопад, все виглядало, що дуже така затяжна кампанія буде. І навіть коли там наші війська вже підійшли до околиць Херсона, всі очікували, що це буде мінімум два-три тижні боїв на укріпленнях рашистів навколо самого Херсона, а потім вони ще спробують нав'язати вуличні бої, ну тобто все виглядало так якось не дуже. А потім в них трапився черговий акт доброї волі з цим шоу Суровікіна і Шойгу про те, як вони успішно наступають, все знищують. Ну, треба відтягнути війська на інший берег Дніпра, ну, тому що так оперативна обстановка диктує. І так вони самі собі оборону посипали.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.